Йоу! Всім привіт! Це відео трішечки незвичайне для мого каналу та моїх підписників. Я вирішив зробити огляд на мікрофон Fifine A дев'ять, який ось до прийшов мені прямо з Китаю. Прийшов він мені ось в такій от коробочці. Тут була якась інструкція, зараз я вам її покажу, а поки що хочу розказати про те, який же ж він бомбезний. По-перше, дивіться, він світиться. Ще й можна переключати, ще й сенсорною кнопкою, короче, ух йо, жесть. Що мені тут прийшло? Мені прийшла коробка, в якій був ось до Type-C-шний провід. Шарите? Він підключається проводом Type-C. У мене мікрофон Rode основний, він підключається Type-B проводом. Також прийшла мені ось такий мануальчик. Що це за мікрофон і з чим його їдять. Та й в цілому все. Ну і сам мікрофон з підставкою. Настільки мені відомо, саме ця модель вийшла в ринок десь приблизно два-три тижні тому. І покорила вже серця сотні тисяч людей, тому що цей мікрофон, по-перше, не супер дорогий. Його ціна плюс-мінус вартує близько п'яти тисяч гривень. Да, хтось скаже, що це немало, але це по факту небагато, якщо зрівнювати вже аж з дуже-дуже серйозними мікрофонами. Це ближче так, типа, для стрімів, для запису відосів цього мікрофона вистачить. Так ще й підсвітка, ну ви гоните. До речі, всі кнопки на цьому мікрофоні повністю сенсорні, і тикати їх можна реально досить-досить багато. Ще є різні режими підсвітки, їх можна перемикати, щоб воно чисто світилося, щоб воно мигало, щоб воно було якимось сердечком. Коротше, тут купа-купа всього. І мені дійсно це, ну прям капець як подобається. Про дизайн я вам трішечки розповів. Давайте зараз поговоримо про сам звук цього мікрофона. В цілому, за ці гроші ми получаємо доволі непоганий звук, який, звісно, можна налаштувати і вивести його кращим, тому що, ну, на заводських налаштуваннях цього мікрофона, без ніякої обробки, без нічого всього такого іншого, ми отримуємо трішки сироватий звук. Якщо побалуватися з обробленням цього звуку, то ми можемо дійти до дійсно класних результатів. Але також можна нічого не налаштовувати, якщо ви просто хочете його купити задля того, щоб посидіти з кентами в Діскорді, поробитися в контру, ну або побазікати в якомусь войсчаті. В принципі, цього вам вистачить з головою. Якщо ви хочете записувати вже відоси, стрімити і так далі, тому подібне, то ви тако нажимаєте на кнопочку, бемк, і він просто переливається кольорами любими. Абсолютно. Ну і доведеться, звісно, накинути обробку. <laughs> Також сам мікрофон приїжджає на отакій подставці, яку ви зараз бачите перед собою. В цілому вона гарно зроблена, у неї прикольний пластик. Сам мікрофон по столі не ялозиться, тому що він має тут резинову прокладочку. Ну, да, резинову і дуже щільно приклеєну. Типу, це не самі погані, так би мовити, матеріали. Ну і, звісно, кнопка мута. Вона тут зверху, вона також сенсорна. Тут всі кнопки в цілому сенсорні, і це доволі прикольно. Також на самому мікрофоні є вхід не тільки Type-C-шний, а ще й під наушники, щоб слухати свій звук в реальному часі без ніякої затримки. І це прикольно. Ну і ще хочеться розказати про саме налаштування цього мікрофону.
Я використовую програму MiniHost Modular, в якій засунуто ось тако чотири всього-навсього плагіна. В багатьох людей я бачив капець, які великі налаштування, мільйон плагінів, але цьому мікрофону вистачає всього-навсього чотири, і мені здається, можна навіть без якогось одного. Перший із них це є G-Gate. Це найперший, найзвичайний шумодав, який просто, просто, просто знімає шум і все. Потім іде Voice the Noise, який вже в свою чергу теж влавлює різні шуми. Ми тут нажимаємо Adaptive, Adaptive Mode, чекаємо. Він там теж додає, убирає там якісь шумчики. Отако воно. Я, чесно кажучи, не знаю, як воно відбувається в самих налаштуваннях. Типа, що воно саме робиться, тому що робив я це налаштування вже давненько. І з мого основного мікрофона вони підійшли спокійно на Fifine. Потім у нас є ще один FabFilter, який трішечки додає нам басику. І ще один FabFilter, <laughs> який вже теж нібито як е, трішечки убирає деякі шуми, якщо я не помиляюсь, можливо, можливо він їх не убирає, можливо він щось інше робить, но походу він теж щось з басами зв'язано або з шумами. От сильно мене камнями не бийте, бо я, чесно кажучи, не знаю, що він робить, я знаю, що він у мене є просто і все. <laughs> Ну, в принципі, це все, що треба знати про ці налаштування. Якщо комусь потрібно, ви можете заскріншотити налаштування мої, попробувати їх на своєму Fifine, якщо ви купили. Та й, в принципі, з налаштуваннями на цьому все. Ну, народ, і де ж нам ще можна затестити цей мікрофон, як, як не в Роблоксі? І я зайшов на якийсь тайкон, чи це не тайкон, чи що це взагалі таке, я не знаю, але тут багато що можна прокачувати, і нам каже, let's go добувати. Окей, я поняв, ми можемо зараз, виходить, добувати дуже-дуже багато землі. Це реально класно. І що ми можемо за цю землю робити? Скоріш за все, ми можемо... Да, ми цю всю землю зараз викидаємо сюди. А потім після цього всього перетворюємо їх на гроші. Оце тема, оце я розумію, це прям те, що потрібно. По факту, ми можемо зараз добути всю землю, яка тут взагалі валяється. Головне її тільки підбирати, а то вона випадає як якесь гамно, я не знаю. Біжу підбираю. А, у мене ще й в рюкзаку місце закінчилось. Окей, хорошо. Що в нас тут ще є? В нас є тут шоп якийсь, є ще якась двіжуха, можна багато що прокачувати. Але давай поки що перетворимо. А що це земля магнітиться до, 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 до магніта вообще? Що це за прикол? Мені здається, так не повинно бути взагалі. Ні, ну окей, гроші дають і, і слава Богу, можна прокачати. <laughs> Тут ще якийсь пупер можна створити. Я прям, чесно кажучи, не знаю, що це взагалі таке. О, тут можна кусок величезний землі добути, правильно? Чи ні? Чи що це за двіжуха? Ну, він не добувається. Він не добувається прям вообще. Я не знаю, що з ним треба зробити, але я можу ще три куска землі добути і закинути їх в нашу двіжуху, щоб заробити нормально бабла. Ну, я сподіваюся, що там буде нормально. У мене зараз на балансі двадцять вісім доларів. О, тут якогось робота можна взяти, можна rebirth зробити за двадцять п'ять тисяч. Ну, до двадцяти п'яти тисяч мені ще капець як далеко. Того поки що, поки що саме так. Ну, а що буде, якщо я зараз все тут подобуваю? У мене ж земля, у мене ж ця земля, вона не відновлюється. Типу, я її добув і все. А, і камінь знизу я добути не можу, бо я подумав, що я можу вглиб спускатися і добувати ще каміння всяке. Ні, каміння добувати я тупо не можу. Ага. Що? Що це за ракети? Окей, ага. Damage можна прокачувати. Ага. І я прийшов на наступну локацію, де в мене теж уже земля, тільки з деревом і так далі і тому подібне. Я поняв.
А, все, я поняв, ми ще й мідь будемо зараз добувати, і каміння. Все, я зрозумів, коротше, це прикольна двіжуха насправді. <laughs> Мені це вже подобається. Ну, давайте зараз попробуємо добути і мідь, і каміння, взагалі все подобуваємо. Е, і якось би ще прокачати своє кайло. Отако, бемк, next, по два демеджа. Все, щоб ми його розбивали, реально. Щоб ми не парилися з цим всім. Так, давайте все відразу попідбираємо, що в нас тут попадало, бо ще треба і backpack прокачати, так, щоб по-нормальному. Опа, а, ми можемо на кнопку нажати і тепнутись зразу, окей. А, ось до двадцять п'ять доларів. Ми прокачали один слот, добавили в бакпаці. Це що, прикол? Я думав, ми відразу так ікс два його прокачаємо. І ще можна вибухівку купити. Вибухівка у нас на Q, окей. О, я поняв. <laughs> Ні, це, це, це класно. Це прикольно. А ну давай сюди. <laughs> Динаміта закинемо. Бе, він просто підірвав половину. Так, тепаємося, все скидуємо. Хай розноситься, грошики йдуть. Давайте купимо ось якогось пупера. Опа, щоб він уже шурував далі. О, він уже його, він уже його, короче, пережарює, чи що він з ним робить? А ну почекай. Ось до, він запустив землю. Він її пережарив і зробив з неї ікс два. Обалдеть, оце тема. Оце мені вже подобається. Можна відрегенерувати печеру, як я поняв, на кнопку, але я би хотів, якщо чесно, закинути туди тінтіху. Оце мені саме більше подобається, що я можу закидувати тінтіхи. Це прям реально круть. Так. І можна, знаєте, що зробити? М-м, що по грошам у мене? По грошам у мене не сильно багато, я хочу ще тінті прокачати і подивитися, що взагалі з цього все буде. Давайте закинемо. Отут підберемо грошенята, купимо T N T і damage і попробуємо тебе закинути. Куда ти кинув? Ладно, хорошо. Я просто зламаю цю двіжуху. Так, ми добуваємо мідь, окей. Вау, так у нас тут уже взагалі якийсь жорсткий камінь. <laughs> Оце прикол. Ладно, давайте прокачаємо собі кайло нормально, ще гроші підберемо. Та й взагалі тут вообще купа всього, дивіться, ось до моя печера, он до печера другого, типа, он до третього, четвертого, п'ятого, шостого. Тут вообще жесть, у нього якась пісковита навіть. Я просто в захваті. А ще, братва, я більше в захваті від цього мікрофона. Він дійсно прикольний, він мутиться на сенсорну кнопку. Це найбільше, що мене <laughs> шокувало, реально. Та й давайте якось підсумуємо вообще взагалі за цей мікрофон. В цілому він дуже класний, але його ціна трішечки-трішечки кусається. Якщо взяти його більш дешевшу модель А вісім Fifine, то це буде дійсно-дійсно класний варіант. Якби цей мікрофон коштував трішечки, трішечки дешевше, це було би максимально бомбезно. От. Це моя думка. В цілому мікрофон максимально класний. Посилання на нього я залишу в описі. І якщо ви хочете його собі придбати, то це можна зробити з легкістю по посиланню в описі. А на цьому це відео закінчиться, тому всім дякую за перегляд і всім пока!